Сумчанин влаштував справжній екшен на південному залізничному вокзалі Харкова. За словами керівника прес-служби Харківської сотні лева, тридцятип'ятирічний чоловік приїхав на маршрутці Суми-Харків, піднявся на другий поверх північного терміналу до сервісного центру, де влаштував дебош, громив техніку, вікна і вимагав віддати всі гроші. Працівники вокзалу викликали громадський патруль. Побачивши людей у військовій формі та міліціонерів, сумчанин взяв шматок скла, розрізав собі живіт та вени на обох руках. Але померти йому не дали. Медики встигли перев'язати йому руки і надати першу медичну допомогу.
По нашим данным, гражданина перевели э, в больницу, в психбольницу, пятнадцатую больницу города Харькова. Оружия при нем не было, состояние, э, алкотестер не показал сходу э, состояние сильного алкогольного опьянения, то есть м, алкоголь присутствовал в крови, но сильного опьянения не было.
Тепер грабіжнику-самогубцю вилікують рани. Потім лікарі мають поставити діагноз, чи йому присудять примусовий курс у психлікарні, чи він притягатиметься до кримінальної відповідальності.